Я українка, живу в Україні, на фіні єдині моїй батьківщині, не все в мене в раді, тиси сотки, а земля її річки, і глибокі ставки, манимосяжі, гори їх долин, цивільні русі, коли душі мої солодко грає сопілка. Моя з Українка, моя. Наші солдати, повертайся, ми вас ждемо живими. Повертатися, ми вас дуже любимо і ждемо. Ой, ну що ж ми хочемо, ми хочемо, щоб ви поверталися додому, чим швидше живими, здоровими і ми вас чекаємо. Тримайтеся хлопці, ми завжди з вами вас підтримуємо. За вас хвилюємося, переживаємо, вертайтесь живими і здоровими. Дякую. Побажати здоров'я і поснаги. Перемога буде за нами. Дай Бог, щоб ви повернулися в живіт. Це положення. Щоб дух був, Ну, як би... патріотизм був, Ну, і щоб люди допомагали, щоб було, що поїсти, І була зброя і було з чим воювати. Ви підтримуєте воїна в АТО? Звісно. Пожелайте їм на передову, передаємо відео несколько слов. підтримки. Саме головне, щоб вони. выиграли, чтобы меньше главное. Наших айдаровцев, которые воюют в Айдаре, азовцев поздравить. Хочу также передать поздравления 14 батальона Леше, передать львовянину Шаману, с которым был на Майдане, он сейчас находится на войне, Роме с Фастова. Ребята, дай Бог, чтобы все было хорошо, возвращайтесь живы и здоровы, со щитом возвращайтесь, чтобы было все классно. Слава Украине! Тим пацанам, і тим діткам, що воюють за нашу незалежність. Велике їм спасибі. Мені 68 років, в мене це є яка проблема. Я офіцерська, я мав би піти теж, але все течко вже не дозволяє мені йти. Тому я числю половину своєї пенсії вже три місяці підряд на АТО. 700 гривень великі гроші, але вони щось таке поможуть. Хоч на, на сотню патронів, кажуть. Будь ласка, бережіть себе. Ми зробимо все, що від нас залежить, все, що в наших силах і навіть більше для того, щоб. Вы все повернулись живыми. Вы нам потребны. Мальчики, низкий вам поклон и наша благодарность за ваш подвиг, за ваш ежедневный тяжелый труд. Там. Благодаря вам мы здесь спокойно спим. Но мы вас ждем. Мы вас ждем здоровыми, живыми. Победа! Возвращайтесь. Мы со своей стороны будем делать все, чтобы помочь вам. Слава героям! Героям, героям! слава! Хлопцы, вы нас сами наикращие. Вы наикращие человеки. Мы уважаем вам перемогу. И чтобы вы на кузов быстрее вернулись в свои семьи, на свои чинов, на своих детей. Чекаем будем делать все возможное, чтобы вы вернулись. Каждый момент, каждый свинец, мы будем Мы на Бронове, но а в том, мы тоже работаем, а что чтобы для того, для Общий параметр, квартальница, вырежите на квартальнице с параметром. У вас любого чекает. До сих пор на краще. Хлопцы, джеркасы, сва! Ура! Класс. Над так, нашими головами мирное небо и для вас это благодаря вот... вам. Вы такие молодцы, вот такие вот люди есть великие. Спасибо вам Спасибо вам большое, возвращайтесь. Ми зробимо все можливе, щоб вам там було затишно, тепло, щоб ви не голодали. І ждемо вас живими. Ми вас любимо, ми будемо все робити для того, щоб ви там себе спокійно чувствували. Ми будемо допомагати і вашим сім'ям, і вашим дітям. Слава Україні! Дорогі наші діти, берегіть себе. Дякую вам за те, що ви. Живем, ходим, спокойно смотрим телевизор, переживаем за вас, молимся за вас и стараемся делать все, чтобы согреть вас хоть чем-то. Будьте здоровы и возвращайтесь живыми. Слава Украине, слава нашим захисникам жизни. Давай мы додому. Хлопці, дивіться! Здоров'я, наслаги, все найхорошого. Бустрої перемоги там і до бою. Бажаємо, щоб хлопці наші трималися і були вірними своїй Україні. Хай хлопці держаться. Здоров'я їм, благополуччя. Всього самого найкращого. І щоб поверталися живими. Це найголовніше. Хлопчики, повертайтеся туди, всі. Ми вам співчуваємо і бажаємо вам боротися за нашу країну, за нашу незалежність. Дорогі хлопці, желаю вам здоров'я, щоб ми побідили українці і ви повернулися додому з хорошим настроєнням щоб все було у вас добре. Живі і невредимі. Хочу сказати, що ми вас чекаємо, бажаємо успіху і знаєте, що ми переможемо. Ой хлопці, дякуємо за те, що ви так мудро і щиро відстоюєте нашу батьківщину, але перш за все бережіть себе. Ви потрібні живими і здоров'я, міцності духу. Дорогі ребята, приймався складаю славилась хитростю. Будьте хитрими, мудрі. Треба обманути їх так, щоб ми побіділи. І щоб ви не погибли, будьте живы і здорові. Берегіте себе. Ви нужні Україні, ви краші люди в Україні. Побажаю перше здоров'я, перемоги. Ну і всього, всього найкраще, щоб Україну вони захистили і люди жили на найвисокому бадьорому рівні. Дорогі наші воїни, ми дуже за вас вболіваємо і всією душею підтримуємо вас. Бажаємо вам сили духу, все найкраще здоров'я, бережіть себе, ми вас чекаємо. Желаємо здоров'я, желаємо успіхів, желаємо всього доброго, щоб висповнилися і наші їх желання. Я сама з Кузбаса, але я... Так желаю я, я так желаю здоров'я, я так желаю побіди, наша українська. Ми дуже за вас вболіваємо і ми знаємо, що ми переможемо. Ми вас підтримуємо, молимося за вас. Все буде добре. Саме головне ми за них вболіваємо. Я працюю з садочками, з дітками малюнки малювали, передавали багатьом. Це дуже Порушені їхнім героїзмом і силою духу і мужністю і бажаємо їм триматися до останнього, ми будемо, можемо допомагати моїм. Тримайтесь, мужики, тримайтесь, ми з вами підтримуємо. Я, я, я штани їм передам, і, і ми, ми взагалі заводу Азот все передаємо туди. Тому що з ну, «Азота» воїни ну зотовські теж там. Ну і Взагалі я підтримую не тільки зотовських воїнів, а й воїнів, які... Всіх українців. Я бажаю вам не здаватись, не замерзати і за нашу Україну. А, дорогі наші воїни, звичайно, хочу вам сказати, що ми вас дуже підтримуємо, що ми з любов'ю до вас і бажаємо вам, щоб ви обов'язково берегли себе і повертайтесь. Ми дуже хочемо ваше повернення, щоб повернулися здоровими, живими. Ми вас дуже любимо. Я вірю в те, що Україна незалежною стане не тільки на словах, а й на діях. Саме головне вам терпіння. Ми підтримуємо вас як можна. Та їх Бог оберігає кожного від лютої смерті, щоб вони всі були живі. Чесно, слава Україні, слава, держиться, бережіть нашу землю. А росіянам позор, Сибірякам, дані восточникам. 1966-1969 рік служив на острові Святої Єлени Тихоокеанській. У мене брат там, тільки він пораз поїхав, був на відпустку до Байзе. Ну, ну хай держався. Хай, Я є сотником полку Полозноярської Січі. Я є членом Української спілки ветеранів Огніста. Мій тато воював в містах. Ми дуже пишаємося тим, що ви нас захищаєте. Здоров'я. Україна переможе. Слава Україні! Які побажання, щоб вони були живі здорові, щоб спасіба їм за те, що вони нас відволіли. Ми вас віримо. Повертатися всі живі та здорові. Слава Україні! Героям слава. Ми за них дімо. Сильно переживаємо, за них тримаємо кулачки, вони молодці у нас. Передаю привіт Максу, якраз там. Думаю, якщо успешно, то здорово. Це пожелання, може. Там да, пожелання. Ну не знаю, удачі, в з Держитесь, пацани. Скоро я поїду. Шановні, наші хлопці. Я дуже вдячна вам за те, що ви захищаєте нас. Наших дітей, наших батьків. Ми ждемо що і віримо в те, що ви повернетеся живими, здоровими і будете продовжувати життя на нашій рідній Україні на твердій землі і під, під, під мирним небом. Щоб не мерзли хлопці там і хотіли, щоб оружжям навчали нормально. Живі здорові. Триматись ну, головне. Вірити в нашу перемогу. Ми обов'язково переможемо. Я сам з зоною проведення антиристоричних операцій. Потрібно прийдемо до допомогу не тільки матеріально, а й фізично. Ну, хлопці тримайтесь. підтримувалися, ну, в принципі, Спасибо їм за вони там. Надіємося, все-таки справедливості. Наше Будем. правительство, я думаю, все-таки куди-небудь відчинився. Я бажаю, щоб вони всі повернулися живі і здорові. Це найважливіше. Да. Кожний в свою сім'ю. Щоб все було гаразд, щоб наші українські хлопці захищали нашу країну і були ради з нами. І ми раді. Триматися, захищати нашу батьківщину. Все найкраще, щоб всі повернулися живими. Щоб підтримую, ходив в воєнкомат, але мене не взяли, кажуть, ти вже старий. Бачите як? А бажання було воювати, так? Було. і є. І є. І, Бу були, і, буду. Буде. і буду воювати за все. Як прийдеться. Щоб сильніші були, держалися. Щоб побігли, щоб всі їхні діти і батьки, і родичі не волнувалися за них, щоб вони. Щоб ми їх усі ждемо. Живими, здоровими Дякую. І, і з перемогою. Ми бажаємо вам повернутися до добу живим і здоровим. Обов'язково до своїх сімей. Обов'язково здобути перемогу. Ви в нас найкращі. Ми дякуємо вам за чисте небо допомогу. Привіт всім, держитеся. Всі з вами. Пацани, привіт вам з міста Сміли, держитеся. Ми з вами допомагаємо, як можемо. Ой, ну що можна побажати? Звісно, щоб крепилися, держалися ми їх, любимо їм. Чим можемо допомагаємо, тому що дорожче життя нема нічого, а вони там його оставляють. Не дай Бог, звісно. Жалко і чужих дітей, і своїх дітей, але така ситуація, що чим можемо, тим і допомагаємо. Звісно, морально і фізично ми з ними любимо їх дуже, тому що. Без наших мужчин ми не буде, конечно. Якщо вони не постоять там, то ми знаємо, що нас чекає далі. На Хлопці, тримайтеся, застуваючись в вам. Тепер за все здоров'я, здоров'я. І повертайтеся до нас. Нас чекаємо. Ну, хочу побажати, щоб здоров'я їм і щоб живими поверталися. І на магазині. Зривають яблука і груші, пахне квітом рідна я земля, наші хлопці, васий в дом посідуть, свій дозволять, наші хлопці в і Ванюші, в дом посідуть, крайщий безволять. Не плач, не плач, моя Катюша, на лисі твоїм хай буде сміх, я до тебе з бою повернуся, як розіб'єм терористів всіх, я Вау, до в тебе віде! з бою повернуся, як розіб'єм терористи всіх, Взяли в руки, хлопці, автомати. За Україну воювати пішли, В них бандити кидали гранати, Та убитих хлопців не змогли. В них бандити кидали гранати, Та убитих хлопців не змогли. Повернувся Василь до Катюш, Повернувся цілий живий. Яблука і груші, та шампанське за любов пили, Вони їли яблука і груші, та шампанське за любов пили.